Наше перше дерево в цьому виживанні. Якщо коротко, то тут в цьому виживанні потрібно буде зробити нашу колонію, в якій будуть селянини приходити і все буде у нас гарно. А ще потрібно буде приручити дракона. Ну, це так основу я сказав. Все інше не буду спойлерити, все побачите. Тому поки що добуваємо спокійно дерево. І все, друзі, я майже доламав, ще чуть-чуть і what the fuck? What? Що? Хто там Чекайте. Хто там бігав? Стоять! Це хто, алло? Стоять! Де? Де він зник? О! Це Сірий?
Hello.
Сірий? А що ти тут робиш, хлопче?
<laughs> Привіт, брат.
Га?
Та що, братику, за що пограти?
Я тут ось деревце ламаю, типа. А ти ж як ти.
Ти тут що робиш?
Що?
Я собі дерево добував.
Так, і ось і я дерево ось добув собі.
Да.
Так.
Я собі грав. Що ти тут робиш?
І я грав. Я он почав відео знімати. Тю. Мені
Ну, буду я ж разом з тобою, значить.
побачилось, чи там хтось теж бігав? Пошли. Стой, так, дивись!
Пішли.
Диви, там хтось в лісі бігав.
О!
Стой, там хтось в лісі бігав, ти бачив? Он!
Да.
Стой!
Добуй її.
О, вот ти зло, а що ти зло?
О-о-о-о-о-о-о.
Що ж я? А ти сюди як потрапив?
А ви що тут робите, пацани?
Та ми ось дерево добули.
Так я теж виживаю і зайшов відпочити.
Так і я он там почав на пляжу записувати відео.
Ніфіга собі.
Що?
Оце так зустріч.
<laughs>
What the
Стой, чекайте, чекайте, давайте, давайте так. <laughs> А, друзі, три легенди знову повертаються. Знову будемо тоді разом колонію робити, правильно я розумію?
Yes.
Влад, злізь з мене, бо я щось.
Звісно.
Злізь з мене.
На shift.
А.
Так, ну, друзі, давайте виживати.
Ну що?
Давайте я зроблю
Дерево?
Давай.
наш верстак перший. Ось так от.
Давай.
О, бам.
Да, дерево.
Бам. Зараз я вам пороблю ці. Я зараз камінь добуду. Так, Влад, тримай 3 і віддай сірому ще 3.
Добре.
Зроби два цих по кайлу.
Да.
Так, раз, два. І раз, два. Ех, блін. Прорахувався трішки. Так, тобі лише сохи. А, ні, я не прорахувався, я просто два кайла зробив. Я порахував все правильно. Потім ми вирішили піти та знайти місце, де буде наша база. І поки бігли, знайшли селище. Так, хлопці, дивіться, у мене вже от по їжі в мене дуже добре, а ще в мене 10 шкіри. Тому начебто я можу зробити два рюкзака.
У мене 4.
Бомс.
До речі, хлопці, я б м'ясо старався не їсти, а.
О, віддай сало, стой! Віддай! А що? Кусок м'яса вкрав? І ще одна! Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Потім три скрині. На що ти мені 4 скинув, мужик?
Я не знаю.
Ай, молодець. Так. І бам.
Да, я.
Раз. І бам. Два. І три. Я вас обрадую, в них кольорів немає. Влад, на це тобі. Сірий.
Мені що, я корот.
Шахтер ти наш. Ось треба. Ось, забери, ззаді тебе. Вилазь, на дворі день уже, погнали.
М. Ну, черепахи, ой, чи що це?
О, погодяй, Влад.
Це тюлені? <laughs> Мужики.
Це тюлені! Коли у кожного був ранець, ми побігли далі шукати місце для нашої бази. Але знайшли поселення варварів, яке не змогли залутати через те, що їх було дуже багато. Коротше, друзі, ми пішли геть від тих варварів, тому що жахливо. Жахливо. Ми помирали, і вони там з'являлися сотнями, коротше, нафіг треба.
Дуже.
Зато ми знайшли ось те. Так. О, почекайте, там зліва забута колонія. Чи що?
Забута? Може, то селище?
Ні, іменно забута, іменно забута, або селище, я не знаю.
Може, може селище, то селище.
Або звичайне селище, або забута колонія. Зараз ми залутаємо. Що у нас тут? Нічого. Зато оселя! Оселя! О, це добре. І хлоп, і є ратуша. Ну, в скринях, зрозуміло, нічого немає. Скоріш за все, ну. Давай, Влад, воно буде в тебе. Так, ферма. А, ось і ферма є. Ой, молодці ми. Так, хто які ці знайшов блоки? Наша ти черепаху вкрав?
А, о, пісня, пісня. Черепаха, Влад і цей. Селище, друзі, я знайшов селище. Біжимо, біжимо прямо по селищу.
А це не те, яке ми вже знаходили, ні?
Ні, скоріше за все, ні. Ну давайте зараз по прямой побіжимо, можливо, зараз знайдемо цю.
Я б теж трішки побігав ще.
Давайте зараз просто прямо побіжимо.
Диви, капібара.
Де? А, тю. От мене погані новини, там дракона видно.
Я...
Ти вкрав собаку? Ну, бізона маленького.
Це тепер моя собака.
Навіщо? <laughs> Навіщо він тобі треба?
Пацани, мені. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Типу ти можеш просто подивитися.
А ну зараз я подивлюся. А, ну кам'яний він такий, ну він файний. Так, ну начебто все підходить, так? Бам.
Угу.
Все, готово. Я знайшов, Влад.
Ага.
Я знайшов ратушу і цю. О, все. Ратушу я вибрав. Ось така у нас буде ратуша, друзі. Оцінюйте. Не факт, що ми її в цій серії зробимо, звісно. <laughs> Добудуємо. Поселення. А як назвемо наше поселення? Давайте, придумайте, хлопці.
Все.
Князівство Степлера.
Це давай. <laughs> Давай.
Та не.
Та ми все рівно тут, типу,
<laughs>
Давай.
воно не буде відображатись ніде.
Давай, давай.
Підписати угоду, все, пацани, готово. <laughs> На ранок я пішов у гори, щоб добути смереки для будівництва. Чічка. Тут прям дракон літав 50 блоків. Диви, в мене 40 смерекових шишок. Я зараз десь зроблю ліс, тупо ліс.
Если я не попаду, я расстроюсь.
Напевно.
Я не попав.
А як ти в нього десантувався? А, зрозумів.
Там вода є і потім в сторону води.
Я вже бачу. Коротше, друзі, да, ми повернули Сіргу, ось він тут бігає нарешті. Я за ним побіг. Влад зробив нам щит, ось такий гарненький, а? Як вам?
Угу.
І ще Влад робив броню нам нарешті залізну.
Зараз буде.
До речі, він не закриває пів екрану.
Братик, я поки там мандрував, я ось уже.
О, давай, так, давай, що ти тут? О, от найцінніше це майстерна будівельника. От це так. І майстерна лісоруби. Ресторан поки що це не так. Тому що у нас, ну, немає нічого. Скористатися майстерня.
Во, те, що треба якраз. Так.
Faron, дивись, вибирай, що тобі з цього подобається, і забирай собі.
Зараз. Бац.
Щось одне.
Щось одне.
Вибирай.
Я, напевно, великий, великий меч візьму, тому що
Ну все, то.
А тоді, ось я тобі зараз.
так. Де ти?
Секунду, секунду.
Так, все, друзі.
Ага.
Отут, оце такий у нас будівельник буде. І тут він буде працювати, так скажімо. Але зараз йдемо на могилу сірого.
На мене дракон напав.
Бачу. Який дракон?
Я заховався. Ледяний.
Є, ма, я теж никаюсь.
Є, ма! І мене заникай.
Падай до мене в яму просто. Все, нарешті ми повернули речі сірого. Да, сірий? Шкідник, шкідник малий,
Да.
Да.
блін.
Егегей, гуляю.
Коротше, хлопці, дивіться, у вас є завдання. Як для вас воно складне, тому що ви легенди.
Ага.
Берете, ідете туди і не по правій стороні лізете, а по лівій, лише по лівій, щоб не знайшли дракона.
Да.
І добуваєте смереку, зрозуміло?
Да.
Зробіть сокири, щоб ви
Да.
Є.
випадково не цей. Ну, не протупили і у вас все було. А я в цей час буду займатися колонією.
Сережа.
Зараз я коло нього де-то поставлю ще одного десь отут. О, во. Так, ну давайте. Давайте ще так на один блок буде нормально. А це Геррі, побудувати. Все. Тепер потрібно, щоб цей Геррі підійшов, взявся за роботу, і я побачив, які йому ресурси потрібні.
Тримаю, я прийшов. І не питай, як я пішов туди, а я прийшов.
Можна питання? Та, оце я хочу тебе і спитати, яким чином ти пішов туди, а вернувся звідси, я охренів.
Та нічого.
Я в захваті від тебе, може <laughs> як.
Ого, вони, кстати, жорсткі.
О, в нас цей є. Будівельник тепер, який може повністю виконувати ці всякі будівлі, структури різні.
Ого.
Готовий, готова. Ось. От так виглядає вона у нас. Вже збудована. Так, друзі, я зараз уже бам. Ага, зараз хвіртка, сходи, смерекові це і паркан. І все, він буде повністю на 100% з ресурсами. Все, будувати. Все, будуть будувати вони. А що ти робиш? Можна у мене питання таке?
Б'юся з зомбі і буду йти це його.
О! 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 Панове, у нас два цих. Як його? Будівельника. Два будинка. Далі я побіг на пошуки смереки, тому що на горі хлопці вже все вирубали. Я зараз спробую. Не знаю як. Але спробую облетіти дракона, може. А він на мене вже загрився.
Облетіти.
Все, типи, прощайте.
Опа.
Так, ховайся під цей. Під землю.
А як, якщо я, короче, да. Я над водою, поняв? Ой, у воді. Точніше.
А вогняний він?
Розумієш? Я у воді, він крижаний.
А, ну все, тобі точно жопа.
А, ну все, щастя, здоров'я.
<chuckles>
А я зараз дракона крижаного лутаю.
Скелет?
Ні-ні-ні. Його.
Гніздо?
Так. Тому що він десь улетів.
А може це, чуєш, може це ти його лутаєш його гніздо, а він до мене прилетів? Ні.
Ух, єма! Левіафан прямо надо мною, піді мною заспавнився. Я впливаю від нього. Я зараз спробую його на берег витягнути. І з берега його починати бити. Ух, єма! Ну що творить цей тип? Єма, він виліз на берег. Він прям по берегу бігає. Йому вообще в кайф.
Хоча, з другої сторони, як можна прибити таку істоту, яка літає, може улетіть за одну секунду за 3-9 земель?
Ух-ух-ух. Єп, я вбив.
Вогнем тупо все заділати.
Я вбив Левіафана. Ех, блін, 4 луски лише. Як мало. Я зовсім з цього нічого не скрафтив. І череп Левіафана я вибив. О, там Левіафан. Я зараз ще собі броню зроблю. Що мені Оце нафіг. Так. Оце моя зборка різноманітна. Так, ну гаразд. Ідемо по он того. Еп, ба, бам. Давай, я в твоїй середі тебе убив вже, ти слабачок. 12. Ой, добре. Десь тут був верстак мій. І що нам потрібно? Нам отак. І шапку. Так, це нафіг. Це надягаємо. Єма, що з моєю мордою? Мене перекосило.
А що зі мною? Що зі мною не так? І, друзі, я вже повернувся на базу. Отака от броня. Все, її видно вже, це добре. Опа, отак я виглядаю. І вже майже половину цієї зробили. Ратуші. А, ну трішки більше половини, я дивився, там 67%. Бам. 77. Так, ну це в нас виходить так. Ну, нам вистачає. Опа. Все, 78% вже готово. І я би хотів оселю почати будувати, де вона тут? Опа, отак оселя буде виглядати. Але зараз їй трішки потрібно. Так, це на блок. А, ну давайте її, можливо, теж на блок отак. Вниз. А землю ми тут розчистимо. Опа! Готова, готова наша ратуша. Центральна частина. Так, друзі, чи центральна? Центральна. Ось так вона виглядає. От вживу, вживу, не на фоточки. На перегляд, ну, не на перегляд, так тут навіть хтось жити буде, так? Поставимо одразу ж і другу. Другу оселю. Піде. Все, дві будівлі у нас. Два будинка у нас буде будуватись ось так. І потім я знову пішов на пошуки тайги, щоб добути багато смереки. О-о-о-о-о, я бачив там ці смерекові дерева. Так, і ще й немало. А ще я в снігу. Я добув 10 стаків цього смереки.
Філософія.
Та сірий вибіг мені назустріч, але на нас обох напали дракони, і ми почали рити тунель один до одного.
Як я хочу вже розвитися, полізти до того дракона і набити йому морду.
<laughs> Який ти добрий.
Привіт!
Привіт!
Привіт! А це він вогнем, да?
Оцей вогняний, так.
Ультує. В нього я прямо ось крила, він прямо от ось, він прямо над нами.
Да.
Так.
Логічно. Що ти стріляєш? Що ти з йому зробиш?
Він майже помер! Він майже помер! В нього дуже мало ХП.
Да?
Диви, може, я зараз спробую вийти з другої сторони до нього. І побіжу з щитом.
Які ми круті.
І убив! Я його з цього завалив!
Ой, та ти що, брат?
У, машина!
Брат!
У-у-у!
Зелений такий красивий, ми його заточили.
Ми затащили!
Ти що?
До речі, вистачає на броню повну.
Та ти що? Так?
У, так. Так, а я зараз ви побачите, як виглядає оця броня дракона.
Так.
І бам! Бам! Як вам, друзі? А ну оціночка. Як вам драконя броня? Ну. Це те, що треба вже зовсім, це вже зовсім інший рівень. Сірий, а ну оціни на мене.
Ой, та ти що? Ну прям під тебе, прям колір, прям ти, прям чуєш, як на тебе шили, прям.
Вообще пісня. Сірий, диви, в тебе є трішки часу?
Ні.
А якщо я тобі скажу, що тобі оце треба посадити? <laughs> Куда?
Нафіг.
Вернись в сім'ю.
Що
Так, ага. В тебе є один смолоскип?
Я.
А, мені все нормально, мене вистачило, там трошки було валялось.
Де? Окей. Окей.
Так, коротше, диви, 100% стоїть тут вже і там. Оселі повністю у нас оплачені, так скажем. Так, коротше, несподіванка, Сірий повернувся з цим з деревом, він прибігав. Я вважав, його там вже деревина десь завалила. Ну, коротше, дивіться, ось збудувалися вже дві тих хатинки.
Ага.
Отак вони виглядають дві разом. Ну, ми потім тут гарну дорогу попрокладаємо. Буде все файно. Отак вони виглядають. От що стіл. Так, ось селянин. Так, будівельник тут. Ну, хто будував? Що ви, хлопці?
Так.
Щось можете ще сказати?
Дякуємо за перегляд.
З вами був Faron, Рікардо і Вотезлов.
Да.
Тому до другої серії.
Так.
Всім пока-пока.